Усім привіт! Сьогодні у нас восьмий урок, і ми будемо вчитися в'язати убавки вліво-вправо та з трьох петель. Отже, давайте приступимо. Дивіться, зараз знімемо кромочну, пров'яжемо декілька петель. Все, давайте робити убавку в ліву сторону. Дивіться, ми протягуємо, просуваємо нашу спицю ось так в дві петлі разом, за задню стіночку, ось так, бачите, як звичайно лицьову ми в'язали, але ми одразу за дві петлі протягуємо. Захоплюємо ниточку і витягуємо. Бачите? Тобто ми дві петлі разом, ось так, за дві петлі протягуємо разом нашу спицю, захоплюємо ниточку і витягуємо. В праву сторону трішки буде складніше. Дивіться, тут нам треба оці петельки перевернути. Це якщо ми робимо в праву сторону убавочки. Дивіться, ми знімаємо ось так за задню стінку, отак захоплюємо одну петлю, другу петлю захоплюємо і одягаємо їх назад на спицю, вже в перевернутому стані. Далі ми за передню стінку, ось бачите, в нас є дві петлі. Ми ось тут за передню стінку через дві петлі проводимо спицю, захоплюємо ниточку і витягуємо. Це в нас убавка в праву сторону. Давайте ще раз. Знімаємо спи... знімаємо петельки, отак перевертаючи, одягаємо назад на спицю і ось так за передню стінку протягуємо нашу спицю, витягуємо ниточку і все, у нас є убавочка. Далі тройна убавка, тобто у нас збавляється дві петлі і одна з них лишається. Значить, як ми це робимо? Дивіться, ви можете зробити просто так само, як ми з двома робили, пров'язати, але я вам покажу варіант, коли ось тут по центру йде така красива е, косичка, тобто не буде таких ось заломів, наприклад, а буде просто красива по центру косичка. Дивіться, ми знімаємо, так само, як ми знімали тільки що в попередній убавці, дивіться, знімаємо дві петлі, ось так, перевертаємо їх.
Одягаємо їх назад. Тепер знімаємо ось так уже. Ось, дивіться. Бачите, я беру дві петлі поки що. Знімаю ось так дві петлі. Ось наші дві петлі тут є. І одягаю їх назад. І тепер ось беру цих дві петлі, просовую, просовую всередину спицю і захоплюю ще плюс третю петлю. І витягую ниточку. Все, ми пров'язали. Давайте ще раз. Дивіться, ми знімаємо, перевертаємо ось так от петельки наші, перевертаємо. Ось, перевернули. Далі ці дві петлі знімаємо, ось так, бачите, за нижню петлю, ось цю другу, ми їх знімаємо, вдягаємо на спицю і вже три разом пров'язуємо ось так разом. Все. Це наші убавочки.